Друзі, всім привіт! Ну що, продовжимо про хої. Сьогодні хої, які розташовані у вітальні. І почнемо з оцієї варігатної строкатої красуні. Це hoya latifolia Pot of Gold. Шукала про неї інформацію, то плутанина в мене в голові. В деяких джерелах пишуть, що це макрофіла, в деяких пишуть латіфолія, але схоже, що це одна й та сама рослина. Єдине, що колись вона була макрофілою, а зараз вона стала латіфолією. Ось така строката варігатна красуня. Дуже, дуже подобаються мені варігатні хої, бо вони милують око саме своєю красою листів. Дуже вишукані, гарні, красиві. Латіфолія не має красивих квітів. На мій погляд, це звичайні невиразні квіти, але яка ж все-таки краса. Обожнюю цю хою. Ця красунька у дуже маленькому стаканчику з'явилася в моєму житті у травні місяці цього року. Я її придбала ось таким одним листом, який мені дуже впав також в око. Як бачите, ця хоя має ось такі дуже цікаві варігатні листя. Вони хвилясті, подивіться, ну хіба ж це не чудо? За час із травня місяця і до жовтня вона наростила ось цю гілочку. Ось з'явився в неї перший листик, потім другий, он той третій і ось цей останній. І щось мені так здається, що цей листочок буде неварігатним. Листячка на моїй гілочці набагато мільчіші за той лист, з яким я його придбала. Але я можу це виправдати саме тим, що стаканчик дуже маленький і він стояв дуже низько, йому не вистачало світла. Ось бачите, свідоцтво того, йому не вистачало світла, а ще й до того всього я завжди забувала його полити. Тому і ось такі мілкі листи. Але я виправлюсь. Щоб ця хоєчка була завжди перед очима, як ви бачите, я її розташувала на решітці, на якій закріплений вус саме латіфолії. І тут знаходиться тепер і ця манюнька. Подивіться, як вони гарненько виглядають разом. Це hoya kenejana Nugget. Kenejana, kentiana, наскільки в них созвучні назви, можна заплутатись. Ось цю хоїчку кентіану Ваєтті мені подарувала моя подруга Оксанка. Оксанка вирішила для себе, що хої то не її, Тому й подарувала мені ось цю красуню. Мені подобається ця форма кентіани саме за те, що в неї зелені листи, а обрамління краєчок, бачите, ось такий майже чорний. Досить дорослу хою кентіану ваєті варігатної форми я вам показувала у себе на кухні у попередніх відео. А це ось така зелена форма. Ну, гарна. Кентіана має досить невиразні квіти, звичайні корзиночки, але наскільки вона все ж таки декоративна. Hoya elliptica splash також має звичайні корзиночки квітів, але можна милуватися годинами її листами. Подивіться, жодного подібного один на одного листа. Жилки на кожному листячку різні. Нібито, знаєте, зграйка черепах. Подивіться, які гарнюнькі листочки. Ой, як мені подобаються такі хої. Молоденькі листячка, як ось оцей. Він такий тонюсінький, такий ніжний, а ці вже більш цупкі. Мені до вподоби черепашки. Навіть більш, ніж крокодильчики, подобається ось така розмальовка листа. Красиві квіти, на мій смак, мають ось ці дві красуні. Чомусь мені так здається, що красиві квіти мають саме ті хої, які не мають красивих листів. Звичайні зелені рослини, але, як на мій смак, то вони мають дуже гарні і вишукані квіти. Ці дві хої придбані водночас в крамниці у Регіни, вони дорослі. Хою гігас я пересадила у глиняний горщик. Ось така вона пухнаста красунечка. Вона має дуже приємні на дотик пухнасті лист-, листячка. Вони тоненькі, вони такі шовковисті, дуже приємні. І от саме цвітіння цієї хої мені дуже подобається. Разом з нею на оцій решітці зараз розташована ось ця хоя. Це hoya patella pink. Вона має такі самі листи, шовковисті, пухнасті. Це хоя дубль номер два. Одного разу я її вже мала і засушила. Вона померла, придбала іншу. І тепер дивлюся, що я наступаю на ті самі граблі. Я своєчасно не поливаю її. Вона в дуже маленькому стаканчику і, виходить, стоїть дуже низько. І часто так буває, що Я забуваю про неї. Їй не вистачає світла, її закривають інші рослини. Це я зробила висновок саме з того, що вона ось почала ростити, бачите, нового пагону і ось такі коряві мають листи. Чіпати я її не буду. Можна було б обрізати цю гілочку, але я цього робити не буду. Хай ці коряві листячка залишаються, побачимо, які листи будуть рости в подальшому. Щоб вона завжди була на очах, вона розташована ось так. І я її постійно бачу перед своїми очима. Ну, а старша сестра дбає про неї. І ось ця красуня, яка має пластикові листи. Звичайні зелені, але пластикові листи. Ці хоєчки були привезені від Мікі. То подивіться, що пише Мікі. Хоя ес ве Ратті. Абревіатура ес ве значить те, що це рослина-культиватор. Тобто рослина отримана шляхом схрещення декількох видів або гібридів, або навіть сіянців. То що я хочу сказати стосовно саме цієї хої, що це гібрид гібридович. Ця хоя створена Едвардом Джилдінгом і названа на честь його бабусі Ратті. Хоя крос між ес ве ем ем і хоєю видовою природною хоєю Сузіелою. Тобто ес ве ем ем це вже є гібридом, гібрид на гібрид і на природну хою, і получилося ось таке гарненьке створіння.
Пересадці гігаса я звернула увагу, що у Мікі гігас був посаджений у мох з перлітом.
Якщо ми подивимось, у який ґрунт посаджена ця хоя, то тут суцільний перліт і каміння. Шукаю інформацію про неї далі і знаходжу, що ця хоя літофіт.
Саме тому деякі хої краще вкорінюються у перліті або у пеларгонії, або у яких камінцях. Хоча в мене, коли везла я цю хою додому, відвалилася одна гілочка, і я вкорінила її з легкістю за тиждень, вкорінила в воді.
Тому і раджу зазвичай, коли купляємо якусь рослинку, то треба вивчати її культуру. Хої карнози компакти я маю три ось таких живця, які я придбала майже одночасно, то був червень місяць двадцять четвертого року, то, знаєте, не знаю, чи вони такі повільні, чи я, ну, від слова взагалі не бачу, ростуть вони чи що вони роблять. Я не знаю, у них листячка такі курчаві, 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 і важко зрозуміти, що у них там коїться, чи ростуть вони, чи не ростуть вони. Єдине, знаєте, над чим я зараз замислилась, що ці хої дуже важко мити.
Ці хої дуже важко буде а, обробляти від шкідників, бо листя, як бачите, ось такі покручені, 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 і як їх оприскувати від шкідників, навіть не знаю. Щоб розгорнути цей лист, то це неможливо, бо вони дуже цупкі, пластик, ну, їх неможливо розгорнути. Ну нічого, я хотіла їх посадити всі в один горщик, але поки що вагаюсь, бо я не бачу їхнього зростання. А дівчата кажуть, що якщо саджати по декілька живців у один горщик, то вони один одного забивають. Тобто виходить, що хтось один із них лідірує, хтось із них один зростає, а всі інші стоять на місці. Хоча, знаєте, я ну, у цьому ствердженні не впевнена, бо в мене є дві хої, які зовсім різні, повністю різні. Я покажу вам пізніше. То вони зростають в одному горщику і зовсім не забивають одну одну, вони ростуть, і та розвивається, і та розвивається. Ну, не буду ризикувати, нехай вони поки отак знаходяться, як може побачу, що вони ростуть, а так, нехай поки побудуть в окремих стаканчиках.
Десятихвилинний регламент мій вичерпаний, тому буду прощатися з вами з побажаннями миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!